Мамо, дивись, яка до нас квітуча весна прийшла.
Так, Іруська, дуже чарівна пора року.
Матусь, я б хотіла, щоб ці квіти ніколи в житті не зав'яли, щоб травичка була зеленою-зеленою завжди, щоб пташки співали, було так тепло-тепло.
Доню, а давай всю цю красу вкладемо у нашу ляльку-мотанку.
А що це таке лялька-мотанка?
Мотанка – це символ добробуту, добра та надії. Це оберіг людини і родини.
Мам, а ти мені допоможеш зробити цю ляльку?
Ну, звичайно. А яке бажання ти б загадала ляльці?
Щоб була перемога нашій Україні і кінчилась нарешті ця страшна війна.
Так, це бажання усіх українців зараз. А для нашої родини що ти побажаєш?
Щоб усі мої рідні були живі й здорові.
Гарне бажання. А ще давай загадаємо нам процвітання, натхнення, реалізацію усіх творчих задумів, а також поповнення нашої сім'ї.
Мама, а тобі не здається, що ця лялька вийшла похожою на мене?
Так, Іруся, бо ти і є наше натхнення та надія, наше сонячне і квітуче майбутнє.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну.